Команды не лимитированы. Вы можете 100 раз что-то крикнуть, сказать. Единственное, что вы должны помнить, работает секундомер.
Валерій Ілліч приїхав до Білгород-Дністровського із Маріуполя. Він не один рік оцінює змагання такого виду.
Сегодня мы работаем на 12-м чемпионате Одесской области по большому рингу. Это, скажем, чемпионат, который представляет силовое единоборство от обученной собаки и специального человека, который называется фигурант, который противоставляет, как говорится, свое умение обученной собаке.
Цього року до Білгород-Дністровського приїхали спортсмени із Маріуполя та Одеси, аби продемонструвати уміння та досягнення своїх чотирилапих друзів.
За ошейник. Работаем!
Хорошо! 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 Ко мне! Хорошо!
У Всеукраїнській федерації кінологічного спорту зазначають, що основний напрямок діяльності – підготувати із різного виду собак тварин, які були б керовані та служили людству в різних сферах життя та будь-якій ситуації.
Цель мероприятия — проверить, насколько собаки служебных пород правильно, как говорится, обучены, насколько они управляемы при наличии очень сильных раздражителей, в частности, это очень важно, но в свете сегодняшнего дня, когда у нас огромное количество животных в городе, крупные собаки, то есть и бойцовые породы, и служебные породы, но, как правило, не хватает управляемости у этих собак. И отсюда очень серьезная проблема, в общем-то, нашему населению.
Ігор та його чотирилапа подруга Юка на цьогорічних змаганнях представляють Білгород-Дністровський. Він вже 4 роки навчає її основним командам.
Ездили на соревнованиях по Украине везде. А сегодня, как у нас будет здесь соревнования, посмотрим, попробуем, будем вспоминать, как говорится, молодость, стараться работать во всем.
Сьогодні в Україні лише дві області – Донецька та Одеська – культивують розвиток цього виду спорту. Учасники чемпіонату висловили сподівання, що вже найближчим часом до них приєднаються нові учасники.
Молодец! Ай, молодец! Дай! Дай ко мне! Дай! Дай ко мне!
Тетяна Бежанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.